Для підприємництва області, які задіяні у доставці товарів за кордону. Встановлює непосильні поставки, відсотки, якими спонукає підприємців до дачі хабарів. Тобто запроваджує ті схеми, а вона одна схема, інших схем просто немає і не було. І схема покладається в тому, що встановлюється або менша шкала відсотків сплати, або максимальна. Якщо підприємець платить їм хабарі, тоді будуть мінімальні ставки. Не платить, значить, буде С Б У ставити машину на площадки, будуть перераховуватися товари, які завозяться сюди. Хоч- Хоча підприємець не має ніякого жодного впливу і не присутній при загрузці машини в сусідній державі.